Тема нашого сьогоднішнього заняття – рядковий тип даних. Багато задач з програмування пов'язані з опрацюванням текстових даних. До цього ми з вами розв'язували більшість задач, в яких потрібно було вводити числові дані і за допомогою якихось формул, обчислень знаходити результат та виводити його на екран. Крім числових даних, нам потрібно працювати з текстом. Найпоширеніші та класичні задачі для роботи з текстовими даними – це задачі для шифрування інформації, ну, як і шифрування, так і дешифрування, переклад з однієї мови на іншу, ігри з словами та використання, до прикладу, тексту інформації в галузях, які сьогодні найпоширеніші, це штучний інтелект, машинне навчання та інші. Для опрацювання текстових даних в Python існує тип даних, який називається S T R. S T R, так його записуємо, це від слова string, рядочок. І значення величини типу S T R – це довільна послідовність символів. І рядкові константи в Python записуються в одинарних лапках або подвійних. Але початок і кінець має бути, якщо розпочинаєте з одинарних, одинарними закінчення. Якщо починаєте з подвійних лапок, подвійними. Всі символи, які ми використовуємо, літери, цифри, знаки пунктуації та інші, утворюють так звану таблицю символів. Кожний символ в даній таблиці має свій номер, код. За допомогою даної таблиці кодуються будь-які символи, будь-які літери будь-якої мови світу, в тому числі і української, англійської та інших. Для кожних алфавітів є окрема таблиця, яка задає от код будь-якого символу. І код символа можна визначити за допомогою функції ord. Дізнатися, який символ відповідає певному коду, можна за допомогою функції C H R. Тобто тут вже йде навпаки. Ми звертаємося до функції і в дужках пишемо код символа, і в результаті ми отримуємо самий символ, який відповідає даному коду. Великі і малі літери, літери англійського і українського алфавіту із подібними написаннями мають різні коди. Е, так. Велика літера, маленька літера — це так само має різний код. Як от схожі англійські і українські літери, так само мають різні коди. Величини будь-якого типу можна перетворити за допомогою функції S T R в рядковий тип. Ми з вами розглянули на минулих уроках числові типи даних, це тип int та тип, тип float. Ми з вами розглядали логічний тип даних bool, то будь-який з даних типів можна перетворити за допомогою функції в рядковий тип даних. Для цього достатньо звернутися до даної функції S T R і в дужках написати значення, яке ми хочемо перетворити в рядковий тип.
Дріб одна третя. Ну, відповідно, спочатку йде обчислення одна третя, і от дійсне число перетворюється в рядочок. У текстовому рядку важливим є порядок символів. У рядку кожний символ має порядковий номер. Даний номер називається індекс. І нумерація починається з нуля. До символу в рядку можна звернутися за його індексом, зазначивши його в квадратних дужках. Розглянемо приклад. Дана зміна А. Даній зміні присвоєний рядок символів, і ми на екран виводимо з даного рядка А символ з індексом нуль. І от ми отримаємо в результаті літеру Ч, перша літера. Якщо ми тут напишемо, до прикладу, А, квадратні дужки там три. Так, і пам'ятаючи, що нумерація елементів, символів в рядку починається з нульового, тому от ми порахуємо перший нуль, один, два, три, то ми отримаємо літеру В. Ось дана літера В є під індексом три. Відлік символів може починатися з кінця рядка, адже рядок може бути великого розміру. Ми наперед, можливо, не знаємо кількість символів, там довжина рядка, і нам потрібно працювати з символами з кінця. І у цьому випадку індекси починаються з мінус першого елемента. Мінус перший елемент – це є останній елемент в рядочку. У будь-якій довжині рядочка, чи там десять символів, чи там сотня, чи там мільйон, чи там навіть один. Нумерація починається з мінус першого символа. Коли ми спробуємо вивести значення мінус третього символа, то якщо ми порахуємо, то мінус перший, тут у нас мінус другий, мінус третій, і у нас вийшла літера І. Тепер розглянемо такий приклад. Присвоїмо зміні B символ рядка А з індексом вісім, зміні X символ рядка А з індексом десять. І присвоїмо якісь конкретні зміни. Для цього ми вводимо на екран вісім, дивимося, у нас там нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пропуск, пробіл рахується так само, як символ, сім, вісім. От буквочка К у нас вийшла. Тут у нас дев'ять і десять, буквочка L так само у нас вийшло. Python порахував все вірно. Далі, для роботи з рядками є відповідні функції та методи в Python. І одна з функцій – це функція len, яка повертає кількість символів, із яких утворений рядочок. Тобто для того, щоб дізнатися довжину рядочка, з скількох символів він складається, можна використати функцію len. Синтаксис запису даної функції виглядає наступним чином. Назву функції в дужках передаємо аргументом для Даної функції рядок, в якому ми хочемо визначити кількість символів. В даному випадку K – це змінна, яка буде цілого типу, адже довжина рядочка у нас буде повертати число, тобто кількості символів цілого типу, і тому змінній K буде присвоєно дане число. K буде дорівнювати якомусь числу. В тому самому прикладі, де в нас була зміна А рядкового типу і присвоєний набір символів, ми хочемо дізнатися, скільки тут у нас символів. Звертаючись до даної функції, передаючи аргументом даний рядочок в функцію, вказуючи в дужках, виводимо значення і отримуємо, що ось даний рядочок А складається з чотирнадцяти символів. Звертаю увагу, що символи от пропуску, знаки пунктуації та інші, вони так само рахуються в дану кількість, тому що це для кожного символа відведений окремий код. З рядка можна отримати не лише символ, а й зріз. Зріз – це частина символів рядка. Зріз із суміжних символів – це підрядок. Використання зрізів дозволяє отримувати підрядки за одну дію. І команда добування зрізу з рядка виглядає наступним чином. Створюємо зміну, яка буде зберігати значення ось даного фрагменту. В даному прикладу я назвав зміну А. Після чого ми звертаємося до рядка, в якому зберігається даний набір символів, з якого ми хочемо зробити зріз. Далі в квадратних дужках ми вказуємо такі параметри: start, двокрапка, top, двокрапка, step. Ці три параметри не всі є обов'язковими. Старт – це початок зрізу, індекс початку зрізу, тобто з якого символа ми хочемо зробити зріз. Далі через двокрапку вказуємо параметр stop. Stop – це індекс його закінчення, тобто кінцевий індекс кінцевого символа, на якому ми хочемо зупинитися. Символ під номером stop у зріз входити не буде. Тобто зріз буде відбуватися від символа, який стоїть за індексом start, до символа за індексом stop, але до не включаючи. І якщо потрібен нам певний крок, з яким потрібно вибрати символ, не кожен по порядку, до прикладу, а кожен там другий, кожен третій, пригати через певну кількість символів, то ми можемо вказувати крок. За замовчуванням, якщо ми його не вказуємо, то крок у нас одиниця, буде вибиратися кожний наступний символ після попереднього. Якщо ми кажемо один параметр, то у нас вийде, що зріз буде складатися з одного символу. Так як у нас в попередньому прикладі було, що в квадратних дужках ми вказували індекс, то ми конкретно зверталися до одного елемента. Якщо до підрядка, до фрагмента з тексту, нам потрібно вказати початковий елемент та кінцевий. Але при цьому пам'ятаючи, що кінцевий елемент не буде входити до даного зрізу, де в нас є зміна А, даним набором символів ми звертаємося до цього рядочка А. В квадратних дужках перший параметр у нас порожній, немає.
ніякого. Далі двокрапка сім. Порожній параметр означає, що якщо це перший параметр стоїть на місці стартового індекса, то це означає, що нам потрібен зріз з самого початку рядочка. Якщо б порожній стояв на місці, де в нас має бути кінцевий індекс топ, то це означає до самого кінця. Запустимо і виведемо на екран даний результат, ми отримаємо слово червоне. Тобто у нас буде з самого початку, тобто і до сьомого символу. От, нульовий перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. До сьомого. Оце у нас сьомий, але сьомий не входить в даний зріз. Так, виведу підрядочок з рядочка А, починаючи з восьмого символу, і на другому місці, бачите, на мене порожній символ до кінця. Так, і отримую калину. Тобто тут бачимо, у нас вже три параметри. Перший порожній, другий порожній. Це означає з самого початку до самого кінця. Але у нас є крок два. Це означає, що крок у нас не кожен наступний, а кожен другий. І ми бачимо у нас от перший, другий, перший, другий, перший, другий. І от ми отримали ось такий набір символів. Якщо два параметри старт і стоп, і замість них я нічого не напишу, порожні символи, то я отримую копію ось даного рядочка, що у нас ось тут на початку. Так, ну і давайте ще один приклад з другого до мінус другого елемента. От нульовий, перший, другий, і до мінус другого це означає, якщо у нас мінус, то у нас йде нумерація з кінця. Тобто у нас мінус перший, мінус другий, до літери N, але не включаючи її. От, отримали ось даний зріз. Рядки – це незмінна послідовність, і при спробі змінити символ всередині рядка виникне помилка. Якщо нам потрібно створити з існуючого рядка якийсь інший модифікований рядочок, то нам потрібно спочатку зробити копію або зріз даного рядка в окремій зміні і, додаючи чи видаляючи якісь символи, утворити новий рядочок.